Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. Хтось із вас вже отримав подаруночки від Святого Миколая, хтось іще отримає. Але ми із жабкою переконані, що кожен із вас, дітки, бажає одного – миру для нашої країни і перемоги. І хай буде так. І сьогоднішня наша казочка теж про те, як добро перемогло зло. Українська народна казка «Іван-Побиван». Унадивсь колись давним-давно один страшний змій десь у якусь слободу людей їсти, та й виїв чисто всіх, зостався один тільки дід. «Ну, – каже змій, – завтра тобою поснідаю». А через ту слободу йшов один бідний хлопець та й зайшов до того діда, проситься ночувати. «А хіба тобі жити надокучило?» – питає дід. «Як?» – каже бідний хлопець. Дід сказав йому, що тут змій усіх людей переїв, а завтра і його з'їсть. «Е, – каже хлопець, – подавиться». От уранці прилітає змій, побачив хлопця. «О, це добре, – каже, – був один, а тепер двоє». А хлопець: «Та гляди, не подавися». «Як?» – дивується змій. «Хіба ти сильніший за мене?» «А вже ж!» «Який же ти сильний? Я он, бач!» Та взяв камінь, як здавив, так із каменя мука і посипалась. «Е, дурниця, – каже хлопець, – здави так, щоб із нього юшка потекла». Та тут же взяв із мисника ворочок сиру, та як натисне, так із нього сироватка і потекла. «Отак, – каже, – дави». «Ну, ходім, – каже змій, – за товариша будеш». «Хіба за старшого, – каже хлопець. Ото й пішли. Питає його змій: «А як тебе звуть?» «Іван-Побиван, – каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його. Щоб ще мене, думає, не вбив. Стало на обід. Змій і каже: Піди ж ти, хлопче, та принеси вола, будем обідати варити. Пішов хлопець, та куди тобі, хоч би одну ногу доніс. От він ходить по змієвій череді та й зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав і побіг й сам. Що ти, хлопче, робиш? Буду я тобі по одному носити, я всіх зразу хочу забрати. Та ну тебе к бісу, ти мені всю худобу переведеш. Стяг змій із вола шкуру й поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру. Іди, каже, води повну шкуру принеси. Взяв хлопець шкуру, на силу, на силу дотяг її до колодязя, та як опустив туди, то вже й не витягне. Тоді взяв лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що ти робиш? Буду я тобі шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу. А щоб тебе, каже змій, а сам злякався хлопцевої сили, поніс сам шкуру. Піди ж, каже, хлопче, дров принеси, вирви там сухого дуба та й буде з нас. Буду я тобі трошки носити, якби дубів 20 заразом, то б так. Та й удав, ніби розсердився, не пішов. От змій наварив, сів і їсть, а хлопець ніби сердиться й обідати не йде, бо ж як піде, то змій зразу догадається, що він не такий сильний, як побачить, що хлопець менше від нього їсть. А як зосталось небагато, то тоді хлопець сів собі, посьорбав та й каже: «Мало». Ну, каже змій, коли мало, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як іти, то йти, каже хлопець, а сам думає: тепер я пропав. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок 20, то змій все їсть та їсть. Уже й наїдається, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів із 20 подала, а він одно ховає. Як поїли, то змій і каже: ходім на камінь крутитись. А як іти, то йти, каже хлопець. Змій як крутнувсь, аж вогонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в нього в одежі, а з них юшка і бризнула. От так, каже, крутитись треба. Та ще, та ще, от диви як. Ну, змій вже вкрай злякався Івана-Побивана, але каже: ану давай, хто сильніше засвище. Давай.
Ну, змій як свиснув, то аж дерева пригнулися. Ну, думає Іван-Побиван, що його робити? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до змія. Зажмури очі, бо як свистатиму, то аж очі повилазять твої. Змій зажмурив, а Іван-Побиван як огріє змія тією залізякою межи очі, то той аж здригнувся. Правду кажеш, каже змій, ледве очі не повискакували. Та вже, щоб хоч не бути з Іваном вкупі, побудував ото йому хату на отшибі. Хлопець і живе собі, а змій давай із матір'ю радитись, як би їм його звести із світу. Давай, кажуть, спалимо його. А хлопець підслухав це та десь і сховався на всю ніч. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується, ніби тільки що виліз. Приходить змій. Що, хлопче, хіба ти ще живий? Живий, тільки цієї ночі мене щось ніби блоха вкусила. Ну, думає змій, от такого треба подалі. Та як дременув із тих країв, то тільки його й бачили. Ось так добро перемогло зло. А доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і в сни поринайте. І ми лягатимемо спаточки із нашою жабкою всезнайкою. Тож, на добраніч, дітки. Ква-ква-ква.